Всім привіт! Показую, як квітне мій кактус. Я цей момент зловила. Зараз вам приближу. Так, наблизила, наблизила. Ось, бачите, які квіточки. Боже, як чудово! І потім через один день все, він в'яне. Отакий в мене під вікном чудовий кактус. Гарнюня. Це я вам хочу порадити, що навіть у римському метро завжди будьте в окулярах, тому що воно настільки брудне, і коли прибуває потяг, така, знаєте, пилюка піднімається, що очі треба берегти. Так, а це в нас п'яца Навона, це я зрізаю шлях бігом-бігом через п'яцу Навона. Я біжу в Державний архів Риму, мені там у справах потрібно. Погода, до речі, просто чудова, чудовезна погода, і сонечко, і не дуже спекотно. Ось бачите, фонтани були на реставрації, зараз вже все відкрито, можна приходити, дивитись оцю красу, водичка прозора. Взагалі двадцять п'ятий рік – це ж у Римі джубілео, джубілео. <laughs> Раз на двадцять п'ять років у Римі відпускають всі гріхи. <laughs> От. І пілігрими, віруючі з усього світу, їдуть у Рим, щоб покаятись, і їм відпустять раз на двадцять п'ять років гріхи. Ой. Правда, мені сказали, потрібно відвідати чотири головних храму у Римі. От. Базиліка Сан-П'єтро, мені здається, і ще три.
Всім привіт, мої хороші, всім привіт! Ви на каналі Altra Vita, мене звати Маріанна. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. І будемо разом з вами просувати наш україномовний YouTube і поширювати наш україномовний простір. Дуже вам за це дякую. Пишіть мені, будь ласка, коментарі українською мовою. Так, це в нас восьма серія, може остання, а, а може передостання. Про те, як я працювала баданте в Італії з сеньорою Розою. От. А, пропрацювала я тиждень. В мене було дуже багато питань, те, що я можу робити, те, що я не можу робити. Федеріка, вона не дуже була, ну така, не дуже відповідала на питання, хоча, знаєте, <laughs> в мене таке складалось враження, що їй хтось стукнув зверху по голові. Вона була така трішечки, така, знаєте, як, о Боже, о Діо, о козі, козі, о. Тобто вона зі мною розмовляла вічливо, але як не, не від цього світу, така вона вся була. От.
І вона мені тоді ще, коли я погоджувалась на цю роботу, вона мені сказала, що Маріанна, якомога менше мене турбуйте, я вас нанімаю для того, щоб з моєю мамою була людина, і щоб мама мене не турбувала, і щоб ви мене не турбували, тому що вона там завідує якоюсь агенцією, і вона дуже часто працювала з дому онлайн, і от їй потрібно працювати, а не е, говорити з нами. Тому ви вже жінка доросла, казала вона мені, самі з мамою розбирайтеся. Окей, але все ж таки я пропрацювала тиждень, їду додому, думаю, в суботу увечері я їду додому, мені потрібно було з нею поговорити. І потім в мене вже, знаєте, накопилось на цю Наталію вже стільки негативу, тому що ця бабця Роза по сліпоті своїй, вона щось там натикає в телефоні, а потім <laughs> біжить до мене і розблокує мені це все, і месаджі, тобто і листи від Наталії, і це все. І, звичайно, я це все бачила і читала, що вона мене там називала останніми словами. Я взагалі не розуміла, чому, чому я цю людину не знаю, я її з роботи не звільняла, чому вона така е, агресивна, і це ж не просто так вона на мене там якусь порчу наводить, це таке діло, це пів біди. А те, що вона дуже тригерить і роздраконює бабцю Розу, що мені з нею дуже важко працювати. Таке враження, що вона це робить навмисно, щоб, не дай Бог, не дай Бог про неї не забули. Тобто вона так і пише, що ще трішечки почекайте, ще трішечки почекайте, і вам буде легше. Ми цю українку приберемо. Вже моя подруга вже ось-ось буде вільна, і її візьмуть на роботу, мою подругу. А ця українка, вона піде геть. Я ще, напевно, зробила дурню, тому що ніколи не потрібно спілкуватися з агресором. Ніколи. Тільки бити і вибивати зуби і відповідати тим самим, як і вона. А я почала їй, ну тобто я ж бачу її номер телефону, я їй написала смс. Ці листи в мене до сих пір є. Це мені таке, як нагадування, які бувають підлі люди. Я їй написала, я кажу їй: Наталія, що ви робите? І навіщо ви це робите? Що особисто я вам зробила поганого, що ви вже стільки е, ганьби про мене написали, матюків, і е, ви розумієте, що якщо ви дійсно турбуєтесь про цю е, бабцю Розу, то ви тільки її драконите. Вона стає тривожною, вона стає плаксивою, вона стає істеричною. Ви розумієте, що ви тільки, ви робите тільки гірше. Якщо ви хочете зі мною поговорити, якщо, ну, я вас з роботи не звільняла, які у вас до мене можуть бути питання? Я подивилась, вона це прочла, нічого мені не відповіла. І потім, як дурочка, а, і я їй ще написала, я все чую, я все чую, що ви кажете, я все читаю, що ви пишете. І все це почує і прочитає Федерика, тобто її донька. <laughs> Десь е, Наталя оця нічого мені не відповіла.
Десь приблизно через хвилин двадцять вона дзвонить бабці і така: «Сіньора Роза, сіньора Роза, оця українка, вона шпигує, вона все чує, вона мені написала листи, значить, вона чує наші розповіді. Ви можете, значить, кудись спрятатись, заховатись і зі мною поговорити так, щоб вона не чула». Блін, думаю, вона ще й дурна. Ця Наталя ще й дура, блін. І ця бабка, ну, ну що, вона може тільки двері зачинити, ви розумієте? І вона знову така вся потеряшка, ця бабка. Двері зачинила, не знає, як відчинити. І така каже: Наталя, Наталя, вона нас не чує, кажи, кажи, мія кара, моя дорога, кажи. Боже мій. І, звичайно, ну я це не могла так просто залишити. Думаю, що ж там за такі відносини у цієї Наталі були з цією сім'єю, що вони не можуть неї позбавитись. Тому що, ну, одне діло я, я їм е, ніхто. Те, що мені неприємно, як вона себе поводить, це одне діло. А те, що вона драконить бабку Розу, це інше діло. Її стан здоров'я тільки погіршується. Я була дуже наївна. Мені здавалося, якщо я прийду до Федериці і все це їй покажу, і розповім, що за рахунок бабки вона стриглась, вона робила собі педикюр-манікюр, вона робила собі спезу, ця Наталія, баданте, що була до мене така. Баданте на години. От. Я думала, що буде відповідна реакція. І коли я показала все це Федериці, тобто я зробила скріншоти і фото оцих всіх смс-ок, і я показала, як вони переписуються. Ну, вони не те, що переписуються. Ця бабка Роза, вона своїми цими пальчиками покрюченими, вона не могла на, набрати месаджа. Там більше її закидала оцими смс-ками оця Наталія, а бабка Роза це читала. От. І коли це Федерика все почула від мене, і про бар, і про лотерейні ем, квиточки, і оці ж педикюри, манікюри, салони краси, і супермаркет, де спеза для бабки робиться десь на десять євро, а для Наталії спеза на тридцять євро робиться. І коли вона все це почула, вона так на мене дивиться, оця її донька, теж ще одна така потеряшка, дивиться на мене така і каже: Маріанна, я не розумію, Наталія вже не працює в нас, чого вона вас турбує? Я кажу, ви що, не розумієте, що вона а, роздраконює вашу маму, що вашій мамі стає погано. Ну, кожного ранку це чути про мене. Я не можу знайти до вашої мами підхід, тому що кожного ранку їй вливається в вуха, що а, зачекай ем, трішечки і буде вже інша баданте. Я кажу, якщо ви, ну, за моєю спиною шукаєте іншу людину, так вам не потрібно цього робити. Ви шукайте у відкриту, тому що я не згодна так працювати. Я не згодна, я роблю все можливе Я настільки вже там із себе, знаєте, щоб тільки оцій бабці було добре і щоб тільки не е, турбувати оцю доньку, я не сплю по ночам. Я п'ять кілометрів тягаю на собі оцю бабцю Розу вісімдесят кілограмів. Їй потрібно вже купити інвалідний візок або ходунки, ви розумієте? Їй потрібно вдягати підгузки. В неї нічого не тримається, вона впісюється, вкакається, вкакується, даруйте. Ця Федерика, ця донька, вона так дивиться, каже, та ні, ми нікого не, не шукаємо вам на заміну. Я кажу, так шукайте, <laughs> шукайте, тому що я не згодна. Я не згодна, я не погоджувалась на такі умови. Вона каже, ну як же, ну ви ж з моєю мамою дві години розмовляли, ви ж бачили, яка вона? Ви ж погодились? Я кажу, та ми дві години, що за дві години можна зрозуміти? Я ж не лікар. Це зараз вже за тиждень я зрозуміла. І на, на таких умовах і за такі гроші я не буду. Так що ви, кажу, ви шукайте, шукайте. І я вас дуже прошу, будь ласка, мене звільніть. Вона, як? Як це звільнить? Ні. Я кажу, я, будь ласка, мені потрібно від вас лист, що, ну, там, що це ваша ініціатива мене звільнити. Тому що якщо б я за договором, і договір же вони мені зробили індетермінато, тобто безлімітний договір. Це той договір, про який всі мріють, всі мріють. Ви розумієте? От. А, якщо б я сама пішла з цієї роботи, а не за ініціативою роботодавця, то мені потім би не виплатили ліквідаційні. А в мене там ще з інших робіт підкопилися а, оці гроші, тому що я легально працювала по контрактам, я сплачувала податки. От. І я Федеріці після тижня я їй сказала, що, будь ласка, мене звільняйте за вашою ініціативою. На що вона мені сказала, ні, ми не можемо, Маріана, ви погодились, ви погодились бути з нами до кінця. Я кажу, до якого? До мого кінця? Тому що так як я, як з писаною торбою з цією е, сеньорою Розою, вона може, знаєте, жити ще до ста років, а я дуже швидко. Мій кінець прийде, ви розумієте? Федерика зробила великі очі, сказала, я не розумію, що вас не влаштовує, Маріанна. Тобто те, що Наталя за рахунок бабки це все робила, її взагалі не покоробило.
Я кажу, так, я що, я теж можу все це робити? І стригтися, і манікюри собі робити, і педикюри. Вона каже, ну, якщо у вас нема грошей, звичайно, якщо мама не проти. Вони ж з Наталією були аміками, ну, тобто подружками. Знаєте, дуже легко бути подружкою, коли ти бабцю цю, цю бачиш тільки два рази на тиждень, на дві години, і за ці дві години просто ти витягуєш з людини гроші. Дуже добре бути такою бадантою. А потім цілий тиждень ця бабка живе сама. Як виходить, так і виходить. Коротше, оця Федеріка мені сказала: Маріанна, ви їдьте додому, відпочиньте, от, поспить. Я кажу, я не можу, я не можу наперед виспатись. Ви розумієте, що я з вашою мамою, вона ходить по ночам, вона відкриває двері, вона відкриває оцей газ, воду. І неможливо зробити так, щоб вона вам не дзвонила. Це потрібно прятати телефон, потрібно прятати ключі. А якщо вона це не знаходить на належному місці, вона стає тривожною, нервною такою, істеричною, крикливою. Я кажу, ну це ж не галера, це ж не тюрма, я ж можу від вас в будь-який час піти, я просто хочу, ну, по-доброму теж. Ну, це нечесно. Ви повинні були мені сказати, що ваша мама ходить по ночам. Ви це знали, а ви мені це не сказали. Вона каже, я не лікар, я не лікар, я не знаю, що це таке було. В кінці кінців я поїхала додому, на наступний тиждень я приїхала, ну і все як завжди. Оця рутина, все як завжди. Я зрозуміла, що на Наталію на цю ніхто не буде впливати, ніхто не буде їй казати, щоб вона не дзвонила. Я вже оце все сприймала, знаєте, як фон. Я просто як робот вже робила свою роботу і все. Але, незважаючи на те, що зарплату мені не підняли, умови праці були жахливими, не ті, на які ми домовлялися. В договорі там не прописано, взагалі не прописано нічого. Там просто все загальними фразами. От. Там є відсилка до колективного договору в Італії, є такий колективний договір, він по статтям, і, знаєте, ким ти працюєш, там можна знайти, і там вже буде вже все подробно розписано, скільки годин ти повинна відпрацювати, скільки в тебе відпочинок. Але вони, оці е, роботодавці, вони робили круглі очі і казали, ні-ні-ні, ми нічого цього не знаємо. Тобто для того, щоб від них піти, мені потрібно було або піти самій, але тоді у роботодавця є, е, вони можуть подати на мене навіть до суду, що я не дотрималась умов договору, що я пішла, що я спочатку погодилась на безлімітний цей контракт, а потім пішла. Мені потрібно було, щоб вони мене звільнили за власним бажанням. Ну, не за моїм бажанням, а за їх бажанням.
А вони не хотіли мене звільняти, тому що, напевно, дуже важко за такі гроші, на які погодилась я, знайти баданте. І потім, якщо ти постійно працюєш на оцих бабках, ти вже в тебе, ну, ти вже на них розумієшся, в тебе є досвід. А я що? Я перший раз її бачу, дві години з нею, знаєте, так дуже вічливо порозмовляла. Ця бабця поайкала, поойкала, теж дуже вічливо, що я могла за дві години зрозуміти. Ну і все, і я почала там вже працювати просто як робот. Я вставала о п'ятій ранку, не о восьмій, о п'ятій ранку, готувала, значить, там, прибиралась в квартирі, готувала, ну, все за розкладом. Намочилась ця бабка, значить, міняла, розумієте? І до всього цього постійно фоном, фоном в мене були розмови цієї бабки, значить, з Наталією. Я от дивуюсь, оця Наталія, вона знайшла собі роботу бебісітера. Вона була з двома дітьми, тому що вони постійно там кричали, кричали. І вона ще встигала керувати бабкою і всією їхньою сім'єю. Тому що вона зрозуміла, що там великі гроші в цій сім'ї, великі гроші, і там можна їми маніпулювати. От. Коротше, незважаючи на це все, одного разу Федеріка пише мені, це її донька, пише мені смс така: Маріанна, де ви зараз знаходитесь? А ми були з бабкою в супермаркеті. От, зробили спезу, і я їй відповідаю, що ми в супермаркеті зробили покупки, зараз будемо йти додому, а потім в парк. Вона каже, заждіть, мені теж треба, щоб ви зробили для мене покупки. В мене стільки роботи, стільки роботи, а ви все одно там гуляєте. Так в мене це теж робота. Тобто в неї, що вона там сидить вдома за комп'ютером, це в неї робота, а це, що я з її матір'ю роблю покупки, це в мене не робота. Вона мені пише, ви там все одно гуляєте, я вам зараз вишлю лист, ну, список, що мені потрібно купити, і купіть ще і мені. В мене була моя, оця теж була така рожева-рожева сумка на колесиках, повна. Для нас з бабцею вона була вже повна. Окей, гаразд, пишу, ну, шліть список. десять хвилин, двадцять хвилин, списку немає. Я їй пишу, тому що дзвонити їй не можна. Я їй пишу, а де ж, що вам купити? Бабка вже там з мокрими штанами стоїть біля мене, ви розумієте? Десь хвилин через сорок вона мені висилає. І така теж з такою, знаєте, Маріанна, даруйте, я ж працюю, я ж працюю, мені ніколи. А мені це як? Вообще мене це як стосується, що ти працюєш? Я працюю тільки з твоєю матір'ю, мать вашу, вашу мать. Тільки з твоєю матір'ю. Висилає мені через сорок хвилин. Бабка в мокрих штанях.
В магазині холодно, тому що під, під кондиціонерами. І ми повинні були ще купити продукти для її доньки. І потім вона каже: окей, гаразд, як, раз вам так важко, раз вам так важко, можете мої продукти до мене не заносити додому, все, йдіть, значить, додому до мами, а я потім до вас прийду і заберу свої продукти. Ну і ось можете собі уявити. Ми зробили ще спезу для Федеріки. І отут в мене висить бабка вісімдесят кілограмів в мокрих штанях. Я ще тягну сумку на колесиках повну. І отак в мене на, отут, от на плечі в мене ще два, ще два пакунки повні з їжею для Федерики, для її доньки. І отака я вся гружена, я не знаю, там вже було кілограмів сто. Отака я вся йшла додому, тягла все на собі. І коли Федеріка прийшла, ми вже, я робила вечерю вже для бабці, там їй рибку зробила, і салат, і таку дзупу, ну, тобто суп рідкий. А то вона все ніяк не могла сходити в туалет. Зробила їй супчик, і ввечері приходить оця її донька з сином. У них був син, звали його Валеріо. І оцей Валеріо, йому було років, ну, п'ять-шість, мені здається, може сім-вісім, я не знаю, ну, в такому. Він досить такий рослий в них, такий впитаний. От. Цей Валеріо. А, і у Федеріці він, ну, це дуже, це перша дитина і дуже пізня. Тобто десь сорок вісім сорок дев'ять їй було, коли вона його народила. От. От таке. Коротше, цей Валеріо, він як з голодного краю. Він побачив, що його бабуся їсть оцю супу, ну, дзупу, цей суп їсть з рибкою, такий рибний супчик. І він каже, і я хочу спробувати. Ну, бабка рада, тому що онук просто так до неї не приходив. Йому бабка була не цікава, ну, цікава тільки, коли вони там разом, може, кудись йшли, і бабця йому щось купувала. А так з нею сидіти він не хотів. І він, він завжди казав, що ой, вона дуже ця вусата. Ну, тобто, <laughs> я як то пошуткувала з бабці Рози, я кажу: сеньора Роза, раз ми вже в салоні краси, ми вам зробили манікюр, педикюр, там, зачіску, давайте вам приберемо бакенбарди і вуса. Я взагалі не розумію, ну навіщо жінки носять вуса і бакенбарди. Я розумію, що є гормональні відхилення, що, ну, в мене теж вусики ростуть і отут є пушок, але я це все прибираю. Тобто є спеціальний а, ці полоски, раз-раз і все. І ти, як в тебе е, таке обличчя, як у дівчинки. Я не розумію, на, от навіщо жінки носять вуса і бакенбарди. І пошуткувала з цією, з бабцею. Ось. Вона така, а що, я, я буду ліпше виглядати? Я така думаю, ну, напевно ж, ніж, ніж з цією щетіною над губою. От. Ну і дівчина тільки почала їй видаляти, ну, тобто, чера це віском, віском. І все, і бабця кричить, <laughs> ну так з неї ми і не зробили красуню. <laughs> Коротше, вона залишилася з вусами і бакенбардами. Так от, оцій її онук, він казав, я не хочу, щоб вона мене цілувала, що вона колиться, в неї вуса. От. І взагалі оцей Валеріо, він був дуже-дуже такий капризний і дуже закохана така дитинка-синочка у мами, пізній, ну, розумієте. І ось цей Валеріо, він побачив цей суп рибний і почав його їсти, і з'їв <laughs> він все, все, що я приготувала. Ну, а скільки того супу наготуєш? Я готувала для бабульки і для себе. От, Валеріо з'їв і, і добавку, і ми залишились з бабкою без супу. І оця Федеріка, вона така, боже, Мар'яна, ви богиня, богиня, так смачно. Мій бідолашний Валеріо, він так не доїдає. А я так на нього дивлюсь, думаю, ніфіга собі такий, знаєте, впитана така дитина, не доїдає він. От. І, значить, а, каже, все, все, тепер ви будете готувати для Валеріо їсти. І Валеріо такий, так, так, ось, вона мені дуже подобається, вона гарна, вона така класна, вона така, каже, смішна, <laughs> смішна. От. І якщо вона буде з бабцею, з моєю, з нонною, то я буду приходити, я буду тут їсти. І оця Федеріка, боже, вона була така щаслива, що її синочка поїв. І як аргумент вона мені сказала, ну що тобі стоїть? Ну, типу, ну що тобі, ти ж для мами готуєш, готуй трішечки більше, ще й для Валеріо. Каже, ти ж все одно з України. Я така, і що це за аргумент, що я з України? Ну, в Україні всі добре готують. Тобто вона мені начебто зробила комплімент, але, даруйте, це було якесь то знецінення. Тобто ми в Україні, жінки, вже заздалегідь народжуємось з якостями такими, знаєте, доглядати за старими бабками і готувати, і смачно готувати. Я готувати терпіти не можу, терпіти не можу. Я дуже смачно готую. Всі так кажуть, дуже смачно. Можу стіл зробити на весілля. Я сама. От. Але я терпіти цього не можу. Я це роблю або коли мені потрібно поїсти, або щоб нагодувати Ну, наприклад, там доньку або е, людину, якщо це чоловік, в якої, в якою я, в якою або в якої, ну, коротше, напевно, в якою. В яку, о, в яку я закохана. От. А так, щоб е, за власним бажанням щось там готувати, ні, я цього, ну, мені це не подобається, це стільки часу займає. От. Тобто оця Федеріка, вона мені, окрім своєї матері, за які, за яку я отримувала копійки, вона мені ще посадила на шию свого сина. Він дуже часто не ходив в дитячий садок. Тобто, ну, це в Італії вже як школа вважається. І ось одного разу вона мені дзвонить і каже: Маріанна, Маріанна, мама вже готова. Я так кажу, ну так, ми вже виходимо на прогулянку. Заходьте до нас додому, заходьте до нас і, за, і заберіть Валерію. Ми поки до них дійшли по міліметру з цією бабкою, ми заходимо до них, оцей Валеріо, він валяється на підлозі, кричить, в нього з рота піна, він сам собі вставляє два пальця в рота, щоб визвати рвоту. І істерить, кричить, що він не піде в школу більше, все, не піде, він хоче бути вдома з мамою. І я повинна була оцю дитину підняти з пола і забрати з собою на прогулянку, щоб він не заважав Федеріці працювати. Це, це просто, це був жах. От на бабульок в мене, знаєте, не було досвіду, а на дітей, я от коли бачу дитину, я одразу можу сказати, зможу я з нею е, спрацюватись чи ні. От з Валеріо я взагалі не могла спрацювати, з ним ніхто не міг, ні мама, ні його тато. Я перший раз побачила, коли італійська дитина отримала по жопі, перший раз за одинадцять років це був оцей Валеріо, тому що його батько, він вже не, не знав, що з ним робити, просто не знав, він настільки істерив, що він його взяв і пару разів йому дав по жопі. Наскільки італійці трусяться над своїми дітьми, і оце я побачила перший раз. Тому що він був просто не керований, не керований. Оцей Валеріо, він сповзав, тобто якщо він сидить, наприклад, на стул, на стільці або на ліжку, і щось не по його, так як він хоче, він починає отак, е, е, отак, знаєте, сповзати, нити, оце, е, вити, нити на підлогу, падає на підлогу, якщо це, наприклад, на вулиці, на землю, і отак от його всього колошматить. І оце перший раз я побачила, що його батько підійшов, його однією рукою так підняв і по жопі йому дав декілька разів. Так. І от на мене ще не підняли зарплату, не вирішили нічого з цією Наталією, розумієте? І мені ще навісили час від часу, я повинна була приходити і забирати сина. До речі, до речі, я все ж таки до нього підхід знайшла. Я йому чимось подобалась цьому Валеріо, і став він в мене і поспокійніший, і такий, знаєте, не такий вже істеричний, але знову ж таки, ми домовлялися тільки на бабульку з восьмої до восьмої. І ніяких оцих онуків. Напевно, буде дев'ята заключна частина і все. І нарешті з цією бабцею Розою <laughs> все я закінчу. Щоб ви розуміли, оце все, це все я придумаю. Я придумаю, а то ще почнуться, знаєте, як ти можеш так про людей? Вони тебе підібрали на вулиці, <laughs> вони тобі дали зарплату, а ти отаке розповідаєш. Я вам розповідаю свій досвід. І, може, інша жінка, інша дівчина, коли побачить отакі райдужні реклами про те, як працювати баданте в Італії, може, вона і не погодиться їхати в цю Італію. Все, до побачення, до нових зустрічей. Чао-чао!